Ну а до завтра батьки першокласників можуть подати заявку на отримання п'яти тисяч гривень за програмою «Пакунок школяра». Про це повідомили на сайті Кабінету міністрів десятого листопада. Хто вже встиг подати заявку та на що витратили, а також про підвищення одноразової виплати жінкам після народження дитини. Говоримо далі із першою заступницею міністра соціальної політики, сім'ї та єдності України Людмила Шемелинець з нами на зв'язку. Пані Людмило, вітаємо вас.
Так, вітаємо.
Доброго дня.
Пані Людмило, чи можна вже потрохи підбивати підсумки допомоги «Пакунок школяра»? На, на що витрачали батьки ці кошти?
Ну, бачити будемо вже, доброго дня ще раз, бачити, на що витрачали, будемо за результатами підведення пов-, підсумків вже за повним е, поданням і отриманням коштів. Станом на зараз бачимо, що найбільша кількість витрат була на дитячий одяг, на одяг, е, на взуття, на канцелярію і найменша кількість – це на книги. Але, е, мабуть, це спричинено тим, що книги були додані до постанови як можливість для витрати коштів дещо пізніше, ніж інші е, дозволені товари для придбання.
Угу. Власне, ця сума, вона одразу надійде тим людям, які подавали заявку на відповідну допомогу, чи це часткові виплати?
Ні, це одноразова сума, яка надходить одразу після опрацювання і схвалення заявки.
Угу.
А скільки наразі вже подано заявок? Нагадаємо, що ще до завтра можна їх це зробити.
Е, ну, станом на зараз подано двісті п'ятдесят тисяч триста тридцять заявок, е, і погоджено двісті п'ять тисяч чотириста п'ятдесят.
А що значить погоджено? Тобто не всім погоджується, люди не додавали певні документи чи чому?
Є частина відмов, це тридцять одна тисяча вісімсот п'ятдесят заявок відмови в зв'язку з тим, що дитина або вибула з школи, або інформація не підтвердилася з системи Міністерства освіти, або дані були внесені некоректно, або декілька разів були внесені дані до системи.
Пані Людмило, а чи можна так проаналізувати за регіонами, де найбільше було, звідки було найбільше заявок?
Ну, всі регіони подавали заявки в залежності від того, скільки дітей було в першому класі, і я розумію, що це Центральна Україна, більша кількість, і західні регіони України.
Те, що ця виплата все-таки, ну, батьки готуються до того, щоб дитина пішла в школу до першого вересня. Ці виплати ще будуть тривати скільки часу? От до п'ятнадцятого числа можна подавати, а далі це люди можуть витрачати все одно тільки за тим переліком кошти, який там вказаний. Так, правильно я розумію?
Так, абсолютно.
А чому тоді не було до першого вересня, тобто заздалегідь варто було б почати цю програму вводити в дію? Щоб все-таки батьки підготувалися і вдягнули своїх дітей, і підготували їх до першого вересня.
Цілком слушне зауваження. Ми працюємо над тим, щоб в подальшому ця виплата була запроваджена, можливість подання документів до першого вересня, так як в першу, в цьому році вперше була реалізована така виплата і така можливість, тому вдалося запровадити її тільки в такий термін, як запровадили.
Тобто наступного року це вже справді може бути така суттєва допомога до першого вересня. Дякуємо, пані Людмило. Я хотіла ще перейти до теми про одноразові допомоги при народженні дитини п'ятдесят тисяч гривень. Це суттєве збільшення з, з тим, що ми маємо зараз. Розкажіть, будь ласка, як це буде працювати, які виплати будуть отримувати щомісяця матері?
Дякую. Дійсно, з першого січня дві тисячі двадцять шостого року чекаємо на підпис президента. Прийнятий Верховною Радою був закон, який запроваджує підвищення виплати при народженні дитини і запроваджує разом з тим ряд інших виплат додаткових, які будуть виплачуватися матерям або батькам, або законним опікунам. Якщо ми говоримо про одноразову виплату п'ятдесят тисяч гривень, то вона буде виплачуватися в зв'язку з народженням дитини. Плануємо на сьогодні, що це буде одноразовий платіж, не розбитий як діюча виплата, і батьки зможуть його отримати одразу після народження дитини однією сумою.
Угу. Це кож...
Додаткові виплати вводять...
Так.
Будь ласка.
Просто чи кожна українська сім'я може розраховувати на таку виплату факт народження дитини і вже можна тоді подавати відповідну заявку, так?
Так.
Тобто не обов'язково.
Кожна українська сім'я
Так, так, продовжуйте.
Кожна українська сім'я, в якої народиться дитина, має право на отримання цієї виплати у розмірі п'ятдесят тисяч гривень одноразової. Наступні виплати додаткові, які почнуть діяти з першого січня двадцять шостого року, це виплата у розмірі сім тисяч гривень в зв'язку з вагітністю та пологами жінкам, які не застраховані. Далі, після народження дитини можна буде отриму-, всі будуть, хто народив дитину, отримувати виплату у розмірі сім тисяч гривень, яка називається допомога по догляду за дитиною до досягнення нею однорічного віку. Після цього, з моменту досягнення дитиною однорічного віку, батьки, які перебувають з дитиною у відпустці по догляду за дитиною і вийшли на роботу, матимуть право на отримання допомоги у розмірі вісім тисяч гривень. Допомога має назву «єЯсла». Ці кошти можна буде витратити на забезпечення догляду за дитиною, це як і няня, це приватні садочки або інші гуртки, які будуть вважати батьки необхідними для розвитку дитини.
Пані Людмило, і це стосується вже тільки тих, хто народиться після першого січня. Тобто ті, хто народять ще в цьому році тридцять першого грудня, цими програмами не зможуть скористатися в повною мірою.
Не зовсім так. Ті, хто народять до першого січня двадцять шостого року, не зможуть скористатися тільки п'ятдесятью тисячами гривень, бо їм гарантовано буде виплачено сорок одна тисяча двісті вісімдесят гривень, яка виплачується відповідно до сьогоднішнього діючого законодавства. Що стосується додаткових виплат, то всі е, батьки, дитині яких не виповнилося одного року, матимуть право на отримання допомоги по догляду за дитиною до досягнення нею однорічного віку з першого січня двадцять шостого року до фактичного виповнення одного року дитині.
Угу.
Угу.
І так само батьки з першого січня двадцять шостого року тих дітей, яким виповнилося рік, матимуть право у разі їх виходу на роботу на отримання допомоги ЄЯСЛ.
Пані Людмило, а як змінюється ситуація, якщо родина переїжджає з регіону в інший регіон? І також ще хотіла запитати про тих дітей, які будуть народжені, до прикладу, за кордоном українців.
Для пере-, для тих, хто переїжджає, виплата здійснюється централізовано, і пенсійний фонд, незалежно від того, де проживає родина на території України, виплачує платежі. Якщо особа зареєстрована в Україні, отримала свідоцтво про народження дитини і пройшла відповідні процедури по українському законодавству, вона отримає право на виплати.
Мені ще цікава технічна сторона. Якщо дитині ще не виповнився один рік і термін, коли додаткові виплати можна буде отримувати батькам, це автоматично відбудеться підтягнення даних відповідних, чи потрібно подавати окремі заяви до ЦНАПу?
Справа в тому, що ми плануємо реалізувати цю технічну можливість через Дію або через онлайн-кабінети інші, наприклад, при народженні дитини це є малятко, і система автоматично буде підтягувати всі необхідні дані. Якщо ми говоримо про те, що людина не може скористатися цифровими продуктами або, можливо, якийсь період часу буде потрібен для реалізації цієї функції через електронні системи, тоді завжди буде опція подати заяву до пенсійного фонду чи до ЦНАПу.
Я ще так і не почула від вас відповідь про те, як діяти тим батькам, які перебувають за кордоном, однак народжують українців. Як їм оформити цю допомогу? Чи вона їм не є доступною? Я говорю про одноразову виплату.
Для того, щоб оформити допомогу,
Так, про одноразову виплату.
Для того, щоб оформити виплату, потрібно оформити народження дитини відповідно до українського законодавства. Якщо дитина є громадянином України, отримала свідоцтво про народження громадянина України, вона матиме право на виплати.
Мгм. Ну і е, чи можливо оформлення загалом всіх виплат на підтримку батьків е, з неповнолітніми дітьми через застосунок «Дія», як ви вже про це згадували, на даному етапі?
Ми працюємо над технічною реалізацією цієї можливості. Безумовно, так як і більшість послуг соціальних сьогодні можна замовити через Дію, оформити, так само ці послуги не є виключенням. І ми розуміємо на сьогодні, що це той унікальний механізм, який доступний більшості громадян України, тому, безумовно, ми працюємо над тим, щоб була така можливість через Дію. Але паралельно ми забезпечимо так само для людей, які не можуть скористатися Дією або не користуються нею, можливість подання письмової заяви через пенсійний фонд.
Дякуємо вам, пані Людмила, що знайшли час для Суспільне студії.
Так, дякуємо.
Людмила Шемелинець була з нами на зв'язку, перша заступниця міністра соцполітики, сім'ї та єдності України.